Слухайте з вірою до кінця ці потужні молитви, і Господь захистить і врятує вас та ваших дітей рідних і виконає всі ваші прохання на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти, що від віків перебуваєш у неприступному світлі Отця, Ти що є словом живим, яке стало плоттю і оселилося серед нас, славимо Тебе і поклоняємося Тобі з глибини наших грішних сердець. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що ради нашого спасіння зійшов на землю, прийнявши хрест, смерті погребіння, але на третій день воскрес із мертвих, даруючи нам життя вічне, прийми наше смиренне покаяння і вислухай молитву, що підносимо до Твого престолу благодаті. Господи, змилуйся над нами грішними і недостойними, бо великі наші гріхи, і не маємо нічого доброго в собі, щоб виправдатися перед Тобою. Прости нам наші провини, вільні, невільні, свідомі, несвідомі, бо часто падаємо, відступаємо від Твоїх святих заповідей. Прости наші нечисті думки, легковажні слова, недобрі вчинки, прости нашу гординю, самолюбство, лінощі та байдужість до потреб ближніх. Прости нас, о Господи, бо немає на землі людини, яка б не згрішила крім Тебе, єдиного безгрішного. Господи, на Тебе уповаємо і до Тебе прибігаємо в часи скорботи й спокуси. Ти є наша скеля, наш пристанок і наше спасіння. Захисти нас від усякого зла, від підступів диявола, від спокус світу цього і від злих помислів, що затьмарюють наш розум і ведуть до падіння. Огорни нас своєю милістю, наче захисною бронею, і зміцни у вірі, надії та любові. Пошли нам силу стояти в Твоїй істині і витримати спокуси цього світу, щоб не зійти шляху, що веде до Твого царства. Господи, благослови нас і всі наші добрі починання, що здійснюємо в ім'я Твоє, пошли нам мудрість і розум, щоб розуміти Твою волю, і зміцни наші руки у ділах благочестя, навчи нас смирення, терпіння, лагідності та лагідного духу, щоб ми могли бути Твоїми вірними учнями і приносити плоди гідні покаяння. Нехай наші бажання завжди будуть спрямовані на добро, на спасіння душ наших і на славу Твого святого імені. Даруй нам те, що корисне для нашого спасіння, і відверни від нас усе, що може завдати шкоди нашим душам. Господи, зглянься на наше немічне тіло, на наші хвороби, тривоги та скорботи. Ти, лікар душі тіл наших, пошли нам зцілення і полегшення у наших стражданнях. Нехай Твоя благодать буде з нами, нехай вона укріпить наші серця і принесе мир нашій душі. Нехай Твій Святий Дух наповнить нас миром, радістю і спокоєм у Тобі, бо лише Ти є наш справжній спокій і джерело всілякої радості. Господи, обдаруй нас смиренням серця, щоб ми завжди пам'ятали про Твою велику милість і любов до нас, недостойних слуг Твоїх, навчи нас прощати наших ближніх, як Ти прощаєш нам, і любити їх, як Ти любиш нас. Очисти наші серця від злоби, заздрості, ненависті та всякої неправди, щоб ми могли в чистоті і правді стати перед Твоїм лицем в день суду. Господи, зміцни нашу віру і дай нам твердо триматися Твоєї святої церкви, яка є Твоїм тілом, стовпом і основою істини. Збережи нас у єдності з Тобою, з нашими братами та сестрами у вірі.
Благослови нашу країну, наших духовних пастирів, наші родини і всіх, хто молиться до Тебе з вірою та любов'ю. Молимо Тебе, Господи, дай нам завжди бути чутливими до голосу совісті, який Ти вклав у наші серця, щоб ми не затьмарювали її гріхами і не придушували Твого голосу в нашій душі. Нехай Твоя воля буде для нас вище за все, а Твоє ім'я буде благословене на віки вічні. О Господи, Ти що є доброта, світло і любов, наповни наші серця Твоєю благодаттю, щоб ми могли гідно жити в цьому світі і сподобатися життя вічного у Твоєму царстві, де Ти царюєш з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, єдиний Спасителю і Викупителю роду людського, до Тебе в цей час звертаюся, негідний грішний раб Твій, бо немає іншого заступника, крім Тебе, Спасителю мій. Ти є світло правдиве, що просвічує кожну людину, Ти той, хто задля нас страждав на хресті, Ти той, хто прийняв зневагу і приниження і пролив кров свою святу, щоб омити гріхи наші. До Тебе прибігаю і в покаянні голос підношу, помилуй мене, Господи. Напишіть імена та прохання в коментарях. О Спасителю наш, серцем розкаяним і смиренним припадаю до Тебе і молюся Тобі. Очисти мене від усякої скверни, я визнаю безліч гріхів своїх, і численні провини мої стали перед Тобою, Господи, як темна завіса. Відкриваю Тобі глибини душі моєї, усі таємниці серця мого і прошу, змилуйся наді мною, бо часто відвертався від Тебе, не слухаючи заповідей Твоїх. Багато разів падав у безодню гріха і тепер із скорботою і сльозами каюся перед Тобою, пречистий. Господи, Ти милосердний і довготерпеливий, Ти повний милосердя і любові, Ти, хто не бажаєш смерті грішника, але хочеш, щоб він навернувся і жив. Даруй мені силу духа, щоб я зміг подолати пристрасті і гріховні бажання, які мучать мене. Прийми мене, Господи, як прийняв Ти митаря й блудного сина, і зодягни мене в світлий одяг Твого милосердя. Пробуди в мені жагу до праведного життя, до виконання Твоїх заповідей, до чистоти і святості. О Ісусе Христе, джерело любові і істини, прости мені, що я часто зневажав Твоє слово, був холодним до заповідей Твоїх і не дбав про діла праведні. Очисти мене від усякого гріха явного і таємного, звільни мене від пут зла, якими оплутав я себе. Я стою перед Тобою, Спасителю, і прошу, визволи мене від ворогів моїх, видимих і невидимих, які шукають погубити душу мою. Дай мені розум і мудрість, щоб я пізнав Твою волю і силу, щоб міг виконати її в моєму житті. Господи, Ти є цар царів і Господь господарюючих, та які знаєш усі таємниці серця людського, не відвертай лиця Твого від мене, недостойного і слабкого. Ти моя надія і прибіжище, Ти мій захисник і моя твердиня. Вбережи мене від усякої спокуси, від усякого зла, яке оточує мене.
Відведи від мене духа обману і зневіри, і даруй мені духа правди і смирення, щоб я був гідним називатися дитиною Твоєю. О Господи, великий і дивний Ти, який у дні скорботи нашої поруч, Ти, хто чуєш плач і зойк сердець страждаючих, поглянь на мене з висоти святої слави Твоєї і зціли рани душі моєї, огорни мене Твоїм божественним світлом, нехай воно просвітить темряву серця мого, нехай воно розсіє всі страхи і тривоги, які облягають мене. Огорни мене, як орел, своїм крилом, захисти мене від зла, яке прагне погубити мене, і виведи мене на шлях спасіння. Ісусе, любове моя, на Тебе надію покладаю, Ти є той, хто годує птахів небесних, хто одягає лілії польові, Ти, хто даєш поживу всім живим створінням. Поглянь і на мене, нужденного і немічного, і не залиш мене без допомоги. Пошли мені мир і спокій у душу мою, збережи мене від біди небезпек, які оточують мене на всіх шляхах моїх. Господи Ісусе Христе, Спасителю і Викупителю наш, прийми це покаяння моє, ці сльози душі моєї, прийми цю молитву, як приємний фіміам перед престолом Твоїм, збережи мене під покровом милості Твоєї, збережи мою родину, моїх ближніх, усіх, кого я люблю, і весь народ наш. Даруй нам Твоє благословення, мир і радість у серцях, і нехай Твоя свята воля завжди буде в усьому, що ми робимо, бо Ти єдиний Спаситель наш, і Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, милосердний і праведний, до Тебе припадаю зі смиренням і вірою. Почуй моління моє, коли душа моя стривожена, і серце моє тривожиться. Пишіть імена та прохання в коментарях. Захисти мене, Господи, від ворогів моїх, видимих і невидимих, бо Ти єси покров і оборона моя, Ти скеля моя і пристановище моє, Ти надія моя і втіха в годину скорботи. Господи, змилуйся над нами, бо багато є тих, хто проти нас повстає, але ми на Тебе єдиного надію свою покладаємо і знаємо, що Ти не залишиш нас. Нехай осоромлені будуть усі вороги наші, що на зло замишляють, нехай втечуть вони від лиця Твого, Господи, бо Ти єси великий Бог, володар неба і землі, і ніхто не може протистояти Твоїй всемогутній волі. Сховай мене під покровом крил Твоїх, як орел вкриває пташенят своїх. Нехай правиця Твоя буде наді мною, і ангели Твої охороняють мене на всіх шляхах моїх. Ти єси світло моє, спасіння моє, кого буду боятися, Ти єси сила моя і твердиня моя, кого буду лякатися. Господи, не допусти, щоб злий дух доторкнувся до мене, захисти мене від його підступів і від усіх пасток його, бо Ти єси пастир добрий, що кладе душу свою за овець своїх, і я вірю, що Ти не залишиш мене у годину спокуси випробувань, виведи мене з темряви на світло Твоє, направ мене на стежку праведності, збережи мене, Господи, від ворогів, що зібралися навколо мене, і від усіх, хто безпідставно обмовляє мене, визволи мене від усіх лихих язиків, від обмов і наклепів, від заздрощів і злих помислів.
Вірую в милосердя Твоє, Господи, і на Твою праведність надію свою покладаю. Господи Ісусе, навчи мене мудрості Твоєї, щоб я міг ходити стежками правди. Не дозволь мені зійти з Твоєї святої дороги, і дай мені сили боротися зі спокусами цього світу, дай мені чистоту серця і щирість у молитвах, щоб я міг славити Тебе у всіх ділах моїх, бо Ти єси милосердний і благий, довготерпеливий і многомилостивий. Ти знаєш серце моє краще, ніж я сам, і знаєш потреби мої ще до того, як я про них попрошу. Зглянься на мене з висоти небесної, простягни руку свою, щоб зцілити мою душу, зміцнити дух мій і захистити мене від усякої небезпеки. Підношу очі мої до гір, звідки приходить допомога моя. Допомога моя від Господа, що створив небо і землю. Він не допустить, щоб нога моя похитнулася, він, що охороняє мене, не задрімає, ось не дрімає і не спить той, що охороняє Ізраїля. Господи, будь мені захистом і щитом у всі дні мого життя. Славлю Тебе за доброту Твою і милість, яка щодня мене супроводжує. Благослови, Господи, шлях мій і направ стопи мої на шлях правди. Визволи мене від усякої небезпеки, бо Ти єси Бог мій, і я на Тебе, Господи, покладаю надію свою. Ти єси моя втіха в бурях життєвих, Ти єси опора і захист у випробуваннях. Слава Тобі, Господи, на віки віків. Амінь. Непереможний Спасителю світу, Господи Ісусе Христе, Ти, що зійшов від Отця задля нашого спасіння, прийми від нас недостойних цей покаянний спів. Слава Твоєму безмежному милосердю, бо Ти визволив нас від вічної погибелі, дарував нам життя вічне. Ми сповнені вдячності, взиваємо до Тебе, Ісусе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Ангели на небесах здивовано споглядають велике таїнство Твого втілення, Господи. Ти, що не знехтував взяти на себе нашу природу, з любов'ю прийшов на землю, щоб визволити нас із рабства гріха. Ми ж, як недостойні раби Твої, смиренно поклоняємося Тобі, взиваючи. Ісусе, Спасителю світу, прийди в моє серце, Ісусе, Агнче Божий, прости мені всі гріхи мої. Ісусе, Учителю наш, настав мене на шлях правди. Ісусе, Царю всього творіння, даруй мені Твою благодать. Ісусе, Ти, що звільнив мене від кайданів гріха, зціли мою душу. Ісусе, світло світу, просвіти мою темряву. Ісусе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Бачачи нашу неміч і гріховність, Ти не відкинув нас, Христе, але зійшов на землю, щоби дарувати нам спасіння. Ти приніс себе в жертву на Голгофі заради нашого викуплення, і тому ми вдячно співаємо Тобі Алілуя. Розум людський не в змозі осягнути глибину Твого милосердя, Господи. Ти прийняв образ слуги, щоб підняти нас до слави дітей Божих. Серця наші тремтять від вдячності, коли ми взиваємо. Ісусе, що знімаєш гріхи світу, змилуйся над нами. Ісусе, що прийшов з неба до нашої темряви, освіти наші душі. Ісусе, що терпів рани і знущання, дай нам терпіння в скорботах. Ісусе, що простив на хресті розбійника, навчи нас прощати наших кривдників. Ісусе, що даруєш нам життя вічне, не відкинь нас через наші гріхи. Ісусе, що приймаєш сльози покаяння, прийми наші покаяння взивання.
Ісусе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Ти прийшов, Господи, не заради праведників, але щоб спасти грішників і дарувати їм надію на вічне спасіння. Ти приймаєш наше покаяння, очищаючи нас від усякої неправди. Тому ми, сповнені вдячності, співаємо Тобі, Алілуя! Ти є джерелом живої води, що вгамовує спрагу кожної душі, що шукає Тебе. Ти є хлібом життя, який насичує нашу голодну душу, тому з любов'ю промовляємо до Тебе. Ісусе, джерело милості, напій моє спрагле серце. Ісусе, хлібе небесний, насити мою голодну душу. Ісусе, що даруєш мир у хвилини скорботи, зішли на мене Твій мир. Ісусе, що зціляєш наші рани, зціли наші душі, Ісусе, що пригортаєш заблуканих, прийми нас у Твої обійми. Ісусе, що даруєш благодать, зміцни нашу віру у Тебе. Ісусе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Ти з'явився у світі, як світло, що розганяє темряву, Христе Боже наш. Твоє святе Слово, мов меч двосічний, проникає до сердець, очищаючи їх від гріха. Ми, осяяні Твоїм світлом, співаємо з вірою, алілуя. Ти ще є добрим пастирем, ніколи не залишаєш своїх овець у небезпеці, але завжди охороняєш їх від ворога. Ми вірні Твоєму поклику, звертаємося до Тебе з надією, взиваємо. Ісусе, пастирю добрий, веди нас до правдивої Пасхи. Ісусе, що носиш на руках слабких, підтримай мене у немочі моїй. Ісусе, що даєш надію зневіреним, укріпи нас у випробуваннях. Ісусе, що відчиняєш двері Царства Божого, впусти мене грішного до Твого світла. Ісусе, що обіцяєш спокій для знеможених, дай мені відпочити в Тобі. Ісусе, що любиш без міри, навчи мене любити Тебе і ближніх. Ісусе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Ти явив нам чудеса своєї благодаті, Господи, показуючи свою любов до кожної душі, що шукає Тебе. Ти не відкидаєш жодного, хто приходить до Тебе з покаянням, тому ми з вірою співаємо Алілуя. Ти, що зціляєш хворих і немічних, очищуєш прокажених і даруєш життя мертвим, яви свою благодать і в нашому житті. З глибини серця взиваємо до Тебе. Ісусе, лікарю душі тіл, зціли наші рани. Ісусе, що виганяєш темряву гріха, просвіти наші душі. Ісусе, що даруєш мир у бурі, даруй нам спокій у серці. Ісусе, що переміг смерть, підніми наші душі до життя вічного. Ісусе, що чуєш молитви в скорботі, вислухай наші покаяння, моління. Ісусе, що є силою нашої немочі, укріпи нас у боротьбі з гріхом. Ісусе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Ти, як сонце правди, осяєш усе творіння своєю божественною благодаттю, та даруєш нам нове життя у Святому Дусі, очищаючи нас від усякої неправди, тому ми вдячним серцем співаємо Тобі, Алілуя.
Ти, що кличеш усіх до спасіння, обіцяєш вічне блаженство кожному, хто слідує за Тобою. Прийми наші покаянні молитви і збережи нас у Твоїй святій любові, з надією взиваємо до Тебе. Ісусе, що кличеш нас до спасіння, просвіти наші душі. Ісусе, що обіцяєш вічну радість, дай нам витримати всі спокуси. Ісусе, що підтримуєш нас у немочі, не відпусти нас у хвилину скорботи. Ісусе, що даруєш благодать покаяння, пробуди в нас жаль за гріхи наші. Ісусе, що переміг усі наші немочі, очисти наші душі від гріховного бруду. Ісусе, що кличеш нас до вічного життя, допоможи нам досягти Твого царства. Ісусе, Сину Божий, помилуй мене грішного, бажаючи показати свою безмежну любов до нас, Ти, Господи Ісусе, прийняв ганебну смерть на хресті, щоби спасти нас від вічного осуду, Ти зійшов у пекло, щоб визволити душі, що чекали на Тебе. Тому ми, вдячно славлячи Твоє милосердя, взиваємо до Тебе. Алілуя! Ти, що не відвернувся від зрадників і молився за тих, хто тебе розпинав, навчи нас любити навіть тих, хто нас ображає. Ти простив розбійника, що розкаявся на хресті, тому і ми зі смиренням взиваємо до Тебе. Ісусе, що терпів зраду і ганьбу, даруй нам силу прощати. Ісусе, що молився за своїх ворогів, навчи нас молитися за тих, хто нас ображає. Ісусе, що дав надію розбійнику, подай нам благодать покаяння. Ісусе, що з любов'ю простягнув руки на хресті, простягни їх і до нас грішних. Ісусе, що переміг зло через любов, наповни наші серця милосердям. Ісусе, що зійшов у темряву заради нас, веди нас до Твого світла. Ісусе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Ти, що воскрес із мертвих, Ісусе, перемігши смерть і зруйнувавши кайдани аду, дарував нам надію на вічне життя. Твоє воскресіння дарує радість усьому світові, тому ми з вірою співаємо Алілуя. Ти, що є життям і воскресінням нашим, явив себе живим після смерті, даруючи віруючим незламну впевненість у перемозі над смертю. Від щирого серця взиваємо до Тебе, Ісусе, що воскрес із гробу, підніми нас із падінь наших. Ісусе, що зруйнував владу смерті, даруй нам силу подолати гріх. Ісусе, що з'явився Марії Магдалині, відкрий наші очі на Твою присутність. Ісусе, що дарував мир своїм учням, даруй нам Твій мир у серці. Ісусе, що обіцяв бути з нами до кінця віку, залишайся з нами завжди. Ісусе, що даруєш надію вічного життя, підніми нас до Твого царства. Ісусе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Увесь світ славить Твоє святе ім'я, Господи, бо Ти прийшов, щоб спасти кожного, хто до Тебе звертається з вірою, Ти єдиним надійним пристанищем для нашої душі, і тому ми з надією взиваємо до Тебе. Алілуя! Ти, що кличеш усіх втомлених і обтяжених до себе, даруєш полегшення і спокій нашим скорботам. Ти не відкидаєш грішників, але закликаєш їх до покаяння. Тому ми звертаємося до Тебе з довірою. Ісусе, що є нашим пристанищем у бурях життя, збережи нас від усіх спокус. Ісусе, що приймаєш грішників, прийми і мене в Твої обійми. Ісусе, що зцілюєш розбиті серця, зціли моє серце від скорботи.
Ісусе, що даруєш силу немічним, укріпи мене у випробуваннях. Ісусе, що є світлом у темряві, освіти мою душу під час спокуси. Ісусе, що обіцяєш вічну радість, допоможи мені дійти до Твого царства. Ісусе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Ти, Христе, дав нам приклад смирення і терпіння, ведучи нас шляхом спасіння до вічного царства. Ти закликаєш нас не боятися труднощів і гонінь заради Твоєї правди, бо Ти сам переміг світ. Тому ми з довірою співаємо Тобі, Алілуя. Ти, що терпів приниження і зневагу заради нашого спасіння, даруй нам смиренність і терпіння, щоб ми могли пройти цей земний шлях до кінця, не втрачаючи віри, зі смиренням і любов'ю взиваємо до Тебе, Ісусе, що терпів за нас ганьбу, навчи нас смирення. Ісусе, що був осміяний і принижений, дай нам терпіння у скорботах. Ісусе, що приймав несправедливість з любов'ю, даруй нам силу відповідати добром на зло. Ісусе, що переміг світ, даруй нам мужність йти за Тобою. Ісусе, що покликав нас нести свій хрест, допоможи нам нести його з радістю. Ісусе, що обіцяв вінець слави вірним, укріпи нас у вірності Тобі до кінця. Ісусе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Ти, Господи Ісусе, явив нам чудеса своєї любові, даруючи зцілення душі тіл, прощення гріхів і надію на спасіння. Ти є Спасителем усіх, хто до Тебе звертається з вірою, і тому ми з радістю взиваємо до Тебе. Алілуя! Ти, що зціляв хворих, відкривав очі сліпим, очищав прокажених і воскрешав мертвих, не відкинь і нас, що просимо про зцілення нашої душі і тіла, з вірою і смиренням взиваємо до Тебе. Ісусе, що зціляв хворих, торкнися і мене своєю благодаттю. Ісусе, що відкривав очі сліпим, відкрий мої духовні очі. Ісусе, що очищував прокажених, очисти мою душу від скверни гріха. Ісусе, що воскрешав померлих, оживи мою душу до життя вічного. Ісусе, що не відкидав грішників, прийми мене до свого милосердя. Ісусе, що даруєш благодаті силу, наповни моє серце Твоєю радістю. Ісусе, Сину Божий, помилуй мене грішного, бо всеблагий Спасителю наш, Ти для нас джерело невичерпної любові і милосердя. Ти прийшов, щоби спасти заблуканих і зранених, і тому ми звертаємося до Тебе з надією, вірячи, що Ти почуєш наші молитви. Співаємо Тобі з вірою, алілуя. Ти, що кличеш усіх до себе, щоби знайти спокій у Твоїй любові, прийми наші покаянні молитви і даруй нам силу жити за Твоїми заповідями. Ми звертаємося до Тебе з надією. Ісусе, що є нашим пастирем і владикою, веди нас до спасіння. Ісусе, що є нашою надією і спасінням, зміцни нашу віру в Тебе. Ісусе, що обіцяєш вічне блаженство, даруй нам радість Твоєї присутності. Ісусе, що обіймаєш кожного з нас своєю любов'ю, не відкинь наших молінь. Ісусе, що є нашим утішителем у скорботі, потіш нас у наших випробуваннях. Ісусе, що є нашим Спасителем і Господом, Приведи нас до Твого Царства, Ісусе, Сину Божий, помилуй мене грішного, бо найсвятіший і милосердний Господи Ісусе Христе, прийми цей наш покаянний спів і даруй нам Твоє прощення, звільни наші душі від гріховних кайданів, укріпи нас у вірі і даруй нам місце в Твоєму вічному царстві, де разом з ангелами та святими ми будемо вічно славити Тебе, взиваючи Алілуя, о найсвятіший милосердний Господи Ісусе Христе, прийми цей наш покаянний спів і даруй нам Твоє прощення, звільни наші душі від гріховних кайданів, укріпи нас у вірі і даруй нам місце у Твоєму вічному царстві, де разом з ангелами та святими ми будемо вічно славити Тебе, взиваючи Алілуя. О найсвятіший милосердний Господи Ісусе Христе, прийми цей наш покаянний спів і даруй нам Твоє прощення, звільни наші душі від гріховних кайданів, укріпи нас у вірі, даруй нам місце в Твоєму вічному царстві, де разом з ангелами та святими ми будемо вічно славити Тебе, взиваючи Алілуя. Ангели на небесах здивовано споглядають велике таїнство Твого втілення, Господи, Ти, що не знехтував взяти на себе нашу природу, з любов'ю прийшов на землю, щоб визволити нас із рабства гріха. Ми ж, як недостойні раби Твої, смиренно поклоняємося Тобі, взиваючи: Ісусе, Спасителю світу, прийди в моє серце, Ісусе, Агнче Божий, прости мені всі гріхи мої, Ісусе, Учителю наш, настав мене на шлях правди, Ісусе, Царю всього творіння, даруй мені Твою благодать. Ісусе, Ти, що звільнив мене від кайданів гріха, зціли мою душу. Ісусе, світло світу, просвіти мою темряву. Ісусе, Сину Божий, помилуй мене грішного, непереможний Спасителю світу, Господи Ісусе Христе, Ти, що зійшов від Отця задля нашого спасіння, прийми від нас недостойних цей покаянний спів. Слава Твоєму безмежному милосердю, бо Ти визволив нас від вічної погибелі, дарував нам життя вічне. Ми сповнені вдячності, взиваємо до Тебе, Ісусе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Господи Боже наш творчий, Вседержителю, який створив небо і землю, море і все, що в них є. Напишіть імена та прохання в коментарях. Смиренно схиляю перед Тобою серце мою душу і устами своїми прославляю Тебе за Твою безмежну милість і милосердя до нас, недостойних рабів Твоїх. Дякую Тобі, Господи, за всі благодіяння, які Ти явив мені і всім людям, за дар життя і здоров'я, за добробут і мир, за кожну Твою милість, яку Ти явив у всі дні мого життя. Дякую Тобі за те, що Ти, істинний Бог наш, не залишив нас грішних, але вічно любиш і турбуєшся про нас. Славлю Тебе, Господи, що Ти благоволив довести мене до цього дня, зберіг у здоров'ї і обдарував Твоїми благословеннями. З вдячним серцем приймаю всі Твої дари і покладаю на Тебе всю свою надію на подальшу милість Твою. Господи, і зміцни мене на шляху спасіння, даруй мені силу і мудрість, щоб я не відступив від Твоїх заповідей. Навчи мене жити по волі Твоїй, щоб у всіх ділах моїх ім'я Твоє святилося і прославлялося. Подай мені, Господи, смирення і терпіння, щоб я у всіх випробуваннях Міг дякувати Тобі і залишатися вірним Тобі. Нехай буде воля Твоя в житті моєму, і нехай Твоє благословення супроводжує мене у всі дні мого земного шляху, бо Тобі належить уся слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.